Ха-ха-ха. Я розріжу тебе на пиріжочки.
Допоможіть! Ех ти мерзотнику! Дякую, командире! Дякую, що ти мене рятував від цього єбанутого французика, який хотів мене розрізати на пиріжки. Але ти робиш загрозу моєї комуністичної держави. Я все понімаю, ти хочеш жити. Я теж хочу, щоб ти жив. І давай-ка договоримось. Ми з тобою ніколи не зустрінемось. Ніколи. Ніколи. Назавжди.
Що, блядь?